Неприємний запах з роту. З чим це може бути пов'язане? Содою пополоскала легше, часник приклала. Людям здається, що це працює. Якщо у вас сьогодні йде кров під час чищення, це каже про те, що саме вчора ви дуже погано почистили зуби. Багато із пацієнтів не знає про те, що пломба повинна регулярно змінюватись. Я вам точно розкажу про продукт. Якщо ви виключите його з раціону, ваші зуби вам скажуть дякую. Всім привіт! Ви на моєму YouTube-каналі «Баланс Білого». Мене звуть Ірина Пільх і я лікар-стоматолог. Сьогодні ми з вами поговоримо, чому не потрібно ігнорувати поганий запах з роту, наліт на язику, а також про елементарні маркери, які вам натякнуть на те, що вже потрібно йти до стоматолога. Подивіться це відео до кінця, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Я всі обов'язково прочитаю. Перший такий маркер – це неприємний запах з роту. З чим це може бути пов'язане? Поганий запах – це завжди бактерія. А де вже знаходиться і розташовується ця бактерія, потрібно шукати. В першу чергу прийдіть до лікаря-стоматолога на професійну гігієну. Хай вам усунуть цю патологічну флору. Це просто банальний наліт. Якщо у вас є запалення ясен, яке також призводить до неприємного запаху, тоді потрібно пролікуватись у лікаря-пародонтолога. Карієс також погано пахне, бо карієс – це бактеріальна флора. І пролікуватись у стоматолога – це не тільки почистити зуби, звичайно, це і про те, що видалити всі каріозні процеси, іноді й замінити старі пломби, які також накопичують в собі бактеріальну флору. Є такий процес, як вторинний карієс. Це коли ваша пломба відшаровується і під неї починає потрапляти слина з залишками їжі. І, звичайно, це не може нести користь. Під пломбами може виникати вторинний карієс, який, в свою чергу, несе неприємний запах з порожнини рота. Багато із пацієнтів не знає про те, що пломба повинна регулярно змінюватись раз на в середньому 3-5 років. Чому? Тому що вона також має свої властивості. Пломба може зменшуватись в об'ємі. За рахунок цього ми втрачаємо герметичне прилягання цієї пломби до зубу, і під цю пломбу потрапляє бактеріальна флора. Це також може бути і від того, що у вас елементарно відсутні зуби. Ви їх не можете ретельно пережувати ту їжу, яку споживаєте. Тоді починаються проблеми також в шлунку, І за рахунок того, що дуже довго їжа бродить в вашому шлунку, ви отримуєте неприємний запах з роту. Може бути і від мигдаликів. Тоді ми рекомендуємо сходити на консультацію до лор-лікаря. Ще один маркер – це якщо під час чищення зубів у вас іде кров. І знаєте, що всі люди роблять? Якщо йде кров, то зуби і ясна потрібно більш дбайливо, щадяще чистити. А я вам хочу сказати більш по-простому, що якщо у вас сьогодні йде кров під час чищення, це каже про те, що саме вчора ви дуже погано почистили зуби. Завжди кажу, не потрібно боятись власної крові під час чищення зубів. Спробуйте сьогодні більш ретельно, можливо, навіть на сьогодні травматично вичистити ваші зуби. І вже завтра зранку ви одразу побачите результат. Ви приберете цю надлишкову патогенну флору, і ваші ясна будуть тільки вдячні. Особливо це у дітей я бачу, що мені там болить. Ой, він каже, йому там болить. Я кажу, звичайно болить, бо воно лежить уже не один день, там уже запалення йде, але вибачте, якщо ми не приберемо це запалення, воно нікуди не дінеться. Тому іноді потрібно навіть з якимсь дискомфортом почистити зуби для того, щоб вже на завтра ваші ясна були здорові. Мені страшно подумати про те, коли люди взагалі не лікують зуби. Бо після цього, звичайно, ви дуже часто це чуєте, починає порушуватись флора в порожнині не тільки рота, а й в кишківнику, в шлунку. І, можливо, для вас це не страшно, але я вважаю, для кожного дійсно мати бактеріальну флору в шлунку, потім лікувати всякі язвені процеси, гастрити. Це може і не напряму пов'язано, але це дуже дотичне. І коли ви звертаєтесь до класних спеціалістів, які комплексно підходять в вирішенні шлунково-кишкових проблем, діагнозів, вони регулярно направляють спершу до лікаря-стоматолога. Про що може говорити наліт на язику? Ми тільки нещодавно, мені здається, навчили велику кількість пацієнтів чистити зуби, а ніхто не звертає увагу на язик. Він являється накопичуючим таким елементом в порожнині рота бактеріальної флори. Я рекомендую не постійно займатися чищенням язика, але все-таки я особисто раз на декілька днів, коли з'являється незначний наліт, не нехтую цим і обов'язково його чищу спеціальним скребком для очищення язика. Я не знаю, мені здається, що потрібно один раз спробувати почистити язик, щоб потім не розуміти, як ви без цього жили. А якщо ми маємо патологічний, регулярний, білий, жовтий наліт, я вам рекомендую не зволікати і звернутися до лікаря-гастроентеролога. Стоматолог вам зможе тільки почистити і прибрати бактеріальну флору, підготувати ту базу, з якої ви можете спокійно йти до наступного лікаря. Але вилікувати – ні, тому що це зовсім інша причина. Наступний маркер – це коли відчуваєте реакцію на солодке, гаряче, холодне, кисле. В першу чергу наголошую, що біль не може бути нормою. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, це вже говорить про те, що щось йде не так. Що таке біль? Це реакція нерва. А до цього нерва, значить, є доступ. Тому якщо є доступ, подразнюємо нерв, ви відчуваєте біль. Коли ви вже не відчуваєте біль, це каже про те, що процес перейшов в хронічну форму. Вам може не боліти, але це не говорить про те, що ви переходите на наступний етап, який буде потребувати більш серйозного лікування. Якщо у вас сьогодні тільки болить трішки, ви прибрали цю цукерку, почистили зуб і стало краще, то це говорить про те, що ви можете сьогодні прийти до лікаря, пролікувати карієс і забути на певний час про цей зуб. Чому кажу на певний час? Тому що пломби в нормі змінюються. А якщо ви сьогодні не прийшли, а прийшли через півроку, через рік, це говорить про те, що вам будуть точно лікувати канал. А це як мінімум в декілька разів і дорожче, і навіщо вам мертвий зуб? Я досі чую, до речі, там, що содою пополоскала легше, часник приклала. Людям здається, що це працює. Я погоджуюсь, що працює все, в що ви вірите. Але як воно працює? Воно, напевно, притупило біль. Хоча я не вірю в те, що часник може притупити біль. Сода ще, вона як адсорбент, можливо, діє. Єдине, що може гарантовано зробити часник та цибуля, погіршити вам запах із роту.
Є метод, як позбутись швидко поганого запаху?
Тут будуть життєві елементарні рекомендації. В першу чергу, первинно підіть почистити зуби, ополосніть ротову порожнину. Можна додати лимонний сік у воду. Якщо повністю не прибрали запах, можемо піти до петрушки, м'ята, кардамон і кава, зерна кави. Це вже покращить значно ваш подих.
А це все жувати треба.
Це все потрібно жувати, Наташ. Жувати і все разом. <laughs> <laughs> Кардамон, кава, петрушка і м'ята. Це потрібно, звичайно, не все разом. Я за здоровий глузд. Я більш люблю каву. Зерна розжовуємо, не поспішаємо. До речі, жуйка дуже слабо прибирає цей запах, він все рівно відчувається. Якщо ви хочете, щоб зранку ви проснулись і поряд коханий, а ми ж такі жінки ніби відразу і нафарбовані, і з зачіскою. Я рекомендую в першу чергу з вечора дуже круто почистити зуби, бо неприємний запах з порожнини роту – це каже про те, що щось лишилось з вчорашнього дня. Я ж не буду рекомендувати в масці спати. Хоча це найдієвий метод, знаєте. Під час ковіда не було такого питання. Всі в масках, все нормально. Я не рекомендую агресивні, до речі, ополіскувачі. Не рекомендую, коли пацієнти на постійній основі використовують лістерін. Це дуже часто зустрічається у пацієнтів з брекет-системою, які вважають, якщо вони ополіскують лістеріном, то бактерії всі зникають. Давайте повернемося до того, що тут в першу чергу відкладення – це залишки і вуглеводів, і цукру, і поки сам наліт ми не приберемо, поки ми не вичистимо, ніяким лістеріном ми не вирішимо це питання. І, до речі, про лістерін чи більш якісь агресивні ополіскувачі, які в своєму складі мають хлоргексидин, з цим не потрібно бавитись, бо вони прибивають не тільки патогенну флору, але й вашу флору, яка в тому числі відповідає за здоров'я вашої ротової порожнини. При використанні хлоргексидину, наприклад, довготривалого, у вас навіть з'явиться чорний наліт на зубах. Тому давайте без самолікування. Що ще може псувати зуби? Ви зустрічали чоловіків? Хоча я зустрічала, напевне, деяких жінок, не будемо вже тут тільки про чоловіків, які після обіду чи вечері за щічку поміщають зубочистку і, ніби бавлячись, чистять свої зуби. Якщо ви помічаєте у своїх коханих таку звичку, з власного досвіду я вам скажу, що дуже обережно, дбайливо познайомте свого чоловіка зі стоматологічними зубними йоржиками. Це класний гаджет, який потрібно підкласти чоловіку у всі його сумочки, портфелі, для того, щоб він не травмував ясна. Чому я про це так говорю? Бо коли ми вичищаємо зубочисткою, вона дуже агресивно руйнує, травмує ясна, сосочок. Якщо це відбувається регулярно, каже про те, що ці ясна травмовані вже не один раз. А коли є хронічна травма, є запалення, а після запалення є атрофія. Про що це каже? Що цей сосочок зменшується в об'ємі.
І коли він зменшується в об'ємі, туди просто вже регулярно, хронічно починає забиватись. Потрібно дати час для того, щоб дбайливо прибирати їжу з цього патологічного місця йоржиком, і потім через деякий час наш організм взагалі дуже вдячний, він надшвидко відновлюється. Якщо ви його, вибачте, постійно ковирять не будете, а будете обережно йоржиком прибирати, ваш сосочок скаже вам дякую і дуже швидко відновиться. І в цьому місці, повірте, у вас вже не буде так інтенсивно забиватись їжа, як на сьогодні. Я ж сама людина, я розумію, іноді йоржик не достанеш в ресторані або ще що. І ти навіть там вже язик сполірував в цей зубний проміжок, вже неприємно, вже не можеш ні про що думати, окрім цього залишку їжі. Але потрібно розуміти, що дбайливе прибирання їжі тільки є гарантом того, що ви не будете травмувати ясна. Чому бувають такі випадки, коли застрягає їжа? Будемо чесними, що, напевно, в цьому місці, можливо, некоректно встановлена пломба, а можливо, некоректно встановлена коронка. І за рахунок цього немає грамотного сформованого контакту міжзубного. І це є таким фактором, чинником для того, щоб туди їжа потрапляла. А потім воно вже, знаєте, як ком йде. Коли спочатку пломба була не така, почала їжа застрягати, після цього ми її ретельно починаємо доставати, і не один день, і не один місяць, а іноді і не один рік, будемо чесними. І, звичайно, ми потім вже і пломбу змінимо, і коронку класно зробимо. Але якщо ми не будемо піклуватись про ясневий сосочок, результату нам не отримати. Бережемо себе. Я вам точно розкажу про продукт. Якщо ви виключите у себе його з раціону, ваші зуби вам скажуть дякую. І це насіння. Насіння дуже впливає на ріжучий край зуба. Я думаю, ви бачили, що люди, які зловживають або просто обожнюють насіння, мають таку як щербинку, насічку на передніх зубах. Для мене насіння – це табу, але людям, які вже так полюбляють, і це є звичкою, тоді я рекомендую все-таки пальчиками, нігтиками, бо нігті у вас відростуть, а зуби ніколи. А пацієнти, у яких вже це з'явилось, і вони хочуть змінити свій зовнішній вигляд, це можна робити за допомогою або керамічних вінірів, або композитних реставрацій. Але потрібно зрозуміти, що якщо ви не позбулись цієї звички, все буде зведено на нуль. Людям здається, що якщо встановили вініри або зробили реставрації, зуби ніби застраховані від того, щоб руйнуватись. Ні. Щиро вдячна, що ви додивились це відео до кінця. Маю надію, що воно було корисним. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть, будь ласка, коментарі з питаннями, на які хочете отримати від мене відповідь. Можливо, давайте ідеї, з ким мені поспілкуватись і бути для вас корисною.